У попередній серії Фрітензії. Так, скелети, у мене з'явився план. Ми маємо об'єднати всі армії, тому вирушайте до змій. Ого, можете навіть поплескати, до мене сам Пайтор прийшов. Темна матерія, вибухівка. Нічого собі вас тут.
Фіназер, перший сезон, друга серія. Новий дім. Так, Гармадонес, скажи по-справжньому причину. Навіщо ти нас скликав всіх?
Хочу вам дещо сказати. Я не Гармадон.
А тоді хтось?
Зараз я вам покажу. Мої сили виснажились. Ай. Слухайте мене всі, я Тінард. Хочу вам всім сказати. Я збирав вас всіх тут, щоб сказати вам. Я великий лиходій ніндзяго, який ще ніколи не атакував. Але я маю дуже багато магії. І мені потрібна армія, щоб завоювати ніндзяго. Хто хоче бути в моїй армії, а хто ні. Хто ні, то можуть іти. А хто так, то залишаються. Хочу ще сказати дещо, що Гармадон вам брехав, що він не може вийти з потойбіччя, тому що він би був безсилий. Лише заради нього я отримав тіло, а так би я був привидом. Тому або йдіть, або залишайтеся. Але якщо ви залишитеся, але не будете виконувати те, що я вам скажу, ваша доля може закінчитись.
Тобто ти хочеш сказати, що або ми йдемо, або ми залишаємося, або в- і виконуватимемо твої накази.
Так, це я і хочу сказати.
Я не погоджуюся, тому що я Пайтор, і я керуватиму всіма завжди, всіма завжди, і ніколи не програюсь. Вик... Яд замороження сил.
Що за. Ай! Я так розумію, ти заморозив так зробив, щоб я не ви- міг використовувати магію. Для цього, щоб я використовував магію, мені треба тебе вбити. Я так зрозумів все?
Такс, ти правильно все зрозумів.
Ех, ти це даремно. Я почну з тобою бій.
Ой-ой-ой, як налякавс. А що? Але як ти мені відбив руку? С? Ну все, ти мене дістав, тримай.
Ай.
Подивіться на свого володаря, який казав, що найсильніший в світі, а зараз він як ганчірка лежить на підлозі. Га?
Ти мене дістав. Тінерт. Світ! Повна енергія. Знищся, кусок змії. А тепер скажіть всі серйозно, хто іде, а хто залишається. Хто йде, ідіть, а хто залишається, залишайтесь. Зараз подивимося, що буде. Так, ну що ж, моєї армії залишилося мало. Заходьте. Привіт, я генерал Косу. Я хочу служити тобі. Та я не проти. З тобою ще хтось є? Так, є ще чотири. Скажи їм, щоб заходили. Заходьте. Га? Ого, громидло! Хто ти? Мене звати Кіло. І я готовий служити вам, володарю. Мене звати Флінтлок, і я дуже точний снайпер. Я можу застрелити білку, якщо вона знаходиться в сорока метрів. Ти прийнятий.
Я Гарумі, і я хочу служити тобі.
Дівчина в моїй армії? Тінерт, бери її, повір. Вона дуже розумна. І в неї дуже хороший скіл. Бери її. Вона колись мені служила. Ти прийнята. Що? Він сказав, що його звати Пул, і він хоче тобі служити. Ти прийнятий. Це всі? Так. Тоді всі слухайте мене уважно. Зараз я підготую машину. Стаєте всі ви навколо неї. Я на неї витрачаю магію. І за допомогою магії ми переміщаємося в моє королівство. Воно є в Ніндзяго. Повелителю, вибачте, я забув вам сказати, але Ніндзяго розділилося на багато частин. Це не вийде зробити. Розділилося, кажеш? Ну тоді дивися і вчися, Гармадоне. Процесільна ізоляція. Склеєна всіх частин.
Що це був за землетрус? Я з'єднав всі світи, але в багатьох помилився. Це тепер не Ніндзяго, це тепер Нью Райндере. А тепер всі стаєте навколо машини. Вибух інферно. Переміщення.
Вау, яке воно велике.
Менше балачок треба. Слухайте мене всі сюди. Це говорить Тінорд. Ой. Хоч тут є не прибрано, але ми прибирати не будемо, бо це наше королівство. Хочу всім сказати, точніше не всім, а тільки Мьорто, Кілі і Кулі, вийти на середину. Всім решта зайти назад, а я вийду до вас. Багато хто каже, що ви вмієте копати добре, тому йдіть за мною. Пішли. Вау!
І це все нам треба розкопати?
Так.
Ех, дуже довго треба нам працювати.
Ладно, ви так поки працюйте, а я піду. Подивлюся, що роблять там інші. Я так зрозумів, що в нас дуже мало зброї. І на всіх воїнів навіть ця зброя не піде. Тому слухайте мене всі сюди. Гармадон і Козука є для всіх воїнів зброю, а я скую для себе. Всім зрозуміло?
Так, Бем. Тінорде.
Що? Хтось мене назвав Бем?
Та ні, просто переплутали.
Всім зрозуміло, що ми робимо?
Так.
Ну ладно, тоді бувайте.